Цікаво.
Банкноти, монети, значки, медалі, прикраси, камні, старинні ігрушки, книги довоєнні, до сорокових років.
Угу. Угу.
Оце основна тематика, а порцеляна, а решта все вже по ситуації.
Ну, десь. Угу.
Цікавить, цікава старин- старовина. От наш е, коньок — це ми цікаві старинні речі.
Угу, угу. Угу, угу.
Спектр дуже широкий. Може бути навіть цікаві пляшки старі. Може бути якась копанина, тобто може бути сундук, може бути навіть якась стара мебель, може бути запчастини від машини.
Угу.
Хоч що, просто мені.
Ну, в мого батька було то, то що то взагалі, то що я не можу його, правда, знайти, я його бачила, в нас було вкла- вкладено. Мій дід був із, е, мій, власне, дід був із, із е, тисяча вісімсот сімдесят восьмого року народження, і він з Америки привіз такі, ну, то була така, як типа качечка, так знаєте, оце, я не можу її знайти. Вона така дуже гарно зроблена е, з кості.
Я розумію, от ваша задача почитати.
С- е, Сфотографувати і вам, е, вам на Viber чи на що?
Да, да, да. Все вірно. Да. Вайбер.
На Viber.